Сказати, чи зменшилась кількість торгівлі зеленими облігаціями, коли Трамп починав і тоді, коли він закінчив свою каденцію?
Е, дивись, тут теж дуже цікава штука, що є така баришня, мені дуже не подобається, це е, не як жінка, як економіст. Е, Перес. Вона, до речі, написала цілу там плеяду книг відносно того, як технологічні ці переходи впливають на нові технологічні уклади, впливають на фінансові бульбашки. І вона там розвертає таку ідею, що є фінансовий капітал, а є промисловий капітал. Задача фінансового капіталу – це якраз саме зафіксувати чи створити більші можливості для фінансування ризикових проєктів. Тобто, умовно кажучи, що відбувається на ринках штату. Тобто, чим більше ми вкладаємо гроші в різні ризикові проекти, ну, тим вірогідність появи якоїсь там бульбашки. Але е, завдання промислового капіталу – це вже використовувати то, що вийшло від фінансового капіталу.